Жіноча енергія – це особлива сила, за допомогою якої жінка може змінювати світ. Чоловіки можуть лише позаздрити силі жіночого енергетичного поля. Його можна порівняти з лавою, яка виривається з вулкана, змітаючи перешкоди на своєму шляху, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, жінкам властива животворча сила Всесвіту. Так ось, забудьте, що я вам щойно тільки що розповіла. Це все та туфта, яку я знайшла у жіночих журналах і яка абсолютно не характеризує і не описує, що відбувається з жіночою енергією насправді. Мені більше імпонує наступне судження про жіночу енергію, і можу вас запевнити, що це дійсно є більше, тут є дійсно більше спільного з тим, що є насправді. Отже, жінка не енергетична давалка, не безкінечне джерело благості, ніжності, розуміння, сексуальності, краси та смачної та корисної їжі. Дивовижно, але жінка все одно людина. І їй треба все одно звідкись брати енергію, яку вона віддає, їй все одно треба поповнювати свої енергетичні запаси. Вони не є невичерпними. Постійний довготривалий стрес, відсутність визначеності, впевненості у своєму завтра, психологічні наслідки війни – це все майже вичерпало закладені в нас, в усіх в нас ресурси енергії, навіть якщо ми були раніше найбільш проактивні люди. Якщо постійно віддавати свою енергію, свій внутрішній ресурс, ви просто таки перетворитеся на глечик, який з усіх сторін сифонить. Який вихід? Наповнювати глечик енергією, скажете ви? Ні, відповім я. Бо якщо ви будете наповнювати енергією глечик, який сифонить, енергія вона все одно буде виходитиме, і вона не затримуватиметься. Отже, щоб дійсно наповнитися енергією, треба зрозуміти, де ваші пробоїни. А тепер увага! Давайте перевіримо всі ваші дірки, через які може виходити і витікати ваша енергія. Я буду називати можливі причини, а ви їх скануйте у собі, поки слухаєте про них. Якщо впізнаєте себе, запишіть. І це важливо, тому що я тут даватиму не лише причину витоку енергії, але й варіанти, як залатати дірки. Про це і набагато більше у марафоні «Фокус на собі».